Парафіяни Української православної церкви. Сьогодні, 30 жовтня, досить важливі в нас події. В мене зараз судове засідання в Києво-Святошинському районному суді. Потім в нас в шостому апеляційному суді буде вирішуватися доля УПЦ. Далі владики Лонгина сьогодні судова справа. І сьогодні упокоєння матінки нашої Аліпії. Сьогодні досить схвильований і важливий день, але не дивлячись ні на що. Я зараз прямо з свого судового засідання, яке, до речі, на одну ту саму дату, на одну ту саму годину, це зовсім інша окраїна міста, і виходить, що навмисно, я так думаю, було це все спровоковано і здійснено, щоб я на ньому не була. Але так не відбудеться, тому що тут ми судову справу перенесли, так як всі мої адвокати будуть присутні саме на адміністративному судовому процесі по долі УПЦ. Тому швиденько я вилітаю з пиріжками Сарненської єпархії. Дівчатка в мене трудівнички напекли, наші бджілки. І з пиріжками зустрічайте, мої любі милі, я поруч з вами, тому що в мене серце і душа належать саме справедливості, правді і вірі в Бога. Тому ми всі разом зараз з'єднаємося з вами біля адміністративного суду. Спаси Господи, до зустрічі, мої любі!